Усім доброго дня. Ну, покажу чергові точилки, які скоро поїдуть до власників. От такі от невеличка манюня. Нас інколи просять зробити самі поворотні механізми. От. Ось такі вони виходять. Тут знизу підставка для кріплення до столу. Можна або гвинтами, або саморізами прикрутити на край стола, або до якоїсь дощечки. Дві губки, рамки, все стандартно. От. От такий от механізм. Є одна ручка на анодуванні, на Ленінграді. Так. Який тут у нас рік? 1955. І ось, звичайно, на МУ 1940 року. Ось такі два діда стареньких, але ще вони не по прямому призначенню, але ще будуть радувати власників. От. Тут все стандартно, в принципі, показувати і пояснювати нема чого. Поворотний механізм, можна регулювати вверх-вниз саму точилку, сам корпус неї нахиляти як зручно. От, реєчка і швидка настройка кута. От, тут все класично, нічого нового. От. Ну і тут Ленінград. От, в різних варіаціях він у нас бував. Бував і на лапках, і на диску. В даному випадку на диску, так як лапа там після піскоструя сильно, сильно великими ритвинами виходить і не дуже приємно, тому вирішили неї поставити на диск. От. Тут з додаткових опцій можна регулювати підйом стола. Десь там є блокировка з боку, також поворот. Ну, все, знову ж таки, все стандартно. Я за це все записував, це все показував. По суті, нічого нового. От. До речі, хотів показати, чим отоплююсь. Зараз актуально. От така от стоїть буржуйка сирійська на рідкому паливі. Ну, в даному випадку на отработці пробував. У мене тут стояло і буржуйка на дровах тут в кутку. І зараз паралельно є ще газова. Газовою трохи накладно, плюс був момент, що скочив газ. Мені ось цієї вистачає ось такого балона стандартного. Так, тут 35 літрів газу помпують приблизно на 10 днів в максимальному режимі. Ну, 10-8 днів, я би так сказав. От, і при тому тепла вона як такого не дає. Біля неї дуже тепло, та, в принципі, неможливо стояти, коли на максимум, тому що великий потік Тепла йде. От. Але, по-перше, досить таки великий розхід газу, так, по-друге, небезпечно. От, і по-третє, що також є немало важливим, повторюсь, біля неї лише тепло. Отак, якщо стати за токарним станком, тепла практично не відчувається, так само і як біля фрезера. От, оця от така свіча, попри тому, що габарити неї, здається, взагалі мініатюрні, вона десь висотою 800 мм, в діаметрі, я не знаю, напевно, 250, десь так міліметрів, так? От. Тут заливається отработка, от капає вона, і тепла вона дає знатно. От прям таке приємне тепло відчувається. Тут 35 квадратів приблизно в мене в майстерні, ну, до 40, одним словом. От, при тому, що вона утеплена так мінімально, тут я щось пінопластом обшив ворота. От, але все-таки тепло є куди діватись. От, але не дивлячись на це, повністю обігріває майстерню. Плюс немає ніяких хлопот з тією отработкою. У нас в місті продається по 5 гривень за літр. Дехто просто віддає, тому от, дуже, дуже практичний і зручний варіант. А це що стосовно буржуйки. З нових проєктів по точилках буде незабаром. Ось тут у нас стоїть зверху один бронзовий мікроскоп. Оп. І отакий старенький інший. Також щось буде цікаво, не знаю, не знаю коли, але скоріш за все колись буде. От. Усім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба над головою.